Поліція зафіксувала тисячу п'ятсот тридцять шість влучань ворога по області, з них вісімнадцять по житловим кварталам. Під ударом опинилися одинадцять населених пунктів. Міста Гірник, Красногорівка, Торецьк, селища Желанне, Очеретине, села Веселий Гай, Ганнівка, Максимівка, Максимільянівка, Миколаївка, Новобахмутівка. Пошкоджено тридцять шість цивільних об'єктів, тридцять два житлових будинки, школа, дитсадок, магазини. Дві керовані авіабомби КАБ п'ятсот Росія скинула на Максимівку, вбила двох мешканців, пошкодила десять приватних осель. Ще один КАБ п'ятсот окупанти спрямували на Гірник, двоє цивільних осіб дістали поранення. Руйнувань зазнали одинадцять багатоквартирних будинків, два магазини, два заклади освіти. Торецьк армія Р Ф накрила з артилерії, постраждали шість приватних будинків. Крім того, у ніч на сьогодні близько третьої російські терористи вдарили двома ракетами по Селидовому. Пошкоджено щонайменше одинадцять будинків, вісім багатоквартирних і три приватних, адмінбудівлю, магазин, гараж, три цивільних авто. Інформації про постраждалих на цей час не надходило. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.